Форум «Інноватика в освіті» провели у Черкасах. Освітяни зібралися, щоб обговорити зміни, що назрівають у галузі. На відкритті заходу міський голова та обласні профільні чиновники нагородили відзнаками черкаських педагогів.
Сьогодні іде війна фактично, щоб знищити нашу ідентичність. Освіта, культура, наука – це сьогодні ті стовпи, які повинні розвиватися, повинні жити, повинні працювати. Тому що вкладати ми повинні в першу чергу в наших дітей.
Зміни відбудуться насамперед у середній та старшій школах. Учням прагнуть надати більше можливостей для вибору предметів. У пілотному режимі зміни почнуть впроваджувати в окремих школах із двадцять п'ятого року. На реалізацію всіх етапів масштабної реформи відведено десять років. Не оминуть зміни і дошкілля. Києвом уже ухвалено новий закон про дошкільну освіту.
І по-новому звучить сьогодні підходи до дошкільної освіти. Ми сьогодні багато часу маємо приділяти для того, щоб е, закріпити нову українську школу в початковій освіті. І ми розуміємо, що там ще нам треба займатися і психологічним, і соціальним станом наших дітей.
Оновлення в освітніх закладах невідворотнє, зазначає профільна заступниця міського голови. До слова, місто Черкаси за результатами ен ем те у дві тисячі двадцять третьому році посіло четверте місце серед обласних центрів України. Щоб зберегти і примножити успішність школярів, до реформ у місті уже починають готуватися.
В черкаській освіті ми вже починаємо здійснювати певні кроки для того, аби такий от етап реформування він був простішим, він був легшим і він був більш безболісним і для учасників освітнього процесу, і для дітей, і для вчителів, і, зокрема, для батьків.
Продовжилась робота у форматі панельних дискусій. Фахівці говорили, зокрема, про законодавчі реформи, цифрову трансформацію освіти, інклюзивне навчання та психологічну підтримку дітей. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.